В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем. Я її ведуча Волосянко Богдана. Сьогодні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято є свідчення високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. шостого листопада проводиться День нульових завдань. Усі ми знаємо, коли потрібно зарядити акумулятор телефону, але ніхто не піклується про те, щоб зарядити себе. Щороку, першу неділю листопада місяця відзначається як День нульових завдань. Цей день відзначається у зв'язку зі значним закінченням періоду переходу на літній час. Сьогодні весь світ відзначає День саксофона. шостого листопада тисяча вісімсот чотирнадцятого року у сім'ї відомого бельгійського майстра духових інструментів Шарля Сакса народився син Адольф, майбутній винахідник унікального інструмента, який має заслужений титул «Король джазу».
А ви знали, що однією з головних традицій цього дня вважалися бджолині хороводи?
Саме тому цей день музиканти всього світу святкують як День саксофону.
Господарі, які займалися бджільництвом, намагалися з'їсти багато меду.
шостого листопада відзначається Європейський день винного туризму.
Вважалося, що чим більше з'їси, тим більше й збереш.
У цей день світова спільнота відзначає Всесвітній день без паперу та Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни і збройних конфліктів.
Деякі навіть приймали дзижчати, насліджуючи бджол, щоб ті навесні краще роїлися. На столі у свято традиційно з'являлися і інші частування з медом.
Той, хто в цей день народився, буде гордим і спокійним.
Наприклад, часто виставлялася медовуха і медові пряники.
Вважається, що шостого листопада народжуються дуже талановиті художники.
Ну а на сьогодні все. Бережіть себе і своїх рідних, мирного неба нам всім і слава Україні!
А це всі події на сьогодні. Гарного дня та слава Україні і слава нації!